Якщо Китай не зацікавлений в ескалації війни, розширенні її, а вона рухається до Європи, ну він не може дивитися на це вічно.
Ну, до Європи ще довго.
Ні.
А, довго ще, да? Ще час є?
Ще довго, звичайно. Ні, ну в них дуже прагматичне.
Окей.
Ну то дивіться, у Китаї Китай не зацікавлений у припиненні війни. Це от аксіома, да, яку не треба зараз відповідно доводити. Не зацікавлений, тому що дійсно, по-перше, це конфліктна ситуація, це легше, це розділяє володарюй, та? І в частині того європейці між собою десь гризуться, нові відповідно пакети, постачання зброї, а як підтримати, не підтримати, відправити війська, не відправити. Це відкриває поле для маневру. Далі війна в Україні – це теж частково питання трансатлантичної кризи, яка виникає між Європейським Союзом, відповідно, і Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Китаю дуже добре відірвати європейців від США. Чим менше буде присутньо США, чим менше вони захочуть там впливати, тим є більше можливості для того, щоб оцей от гарний, красивий, смачний ринок, з яким можна працювати в питаннях технологічних і в багатьох-багатьох, відповідно, інших. Звичайно, Європа, вона теж, окрім того, як союзник США діяти, це одна історія, вона вже відходить на задній план, в них є свій захист, протекціонізм, захист свого ринку, своїх виробників і так далі. Але Китаю ця ситуація, в принципі, вона йому ок. А до того, щоб ця війна перейшла в розряд загальноєвропейської, ну ще не час і ще немає таких показників для нього, відповідно, тривожних. Далі ми маємо розуміти ще одну важливу річ, що дії Трампа щодо Росії, вони пов'язані з тим, що у Трампа є бажання відірвати, наскільки це можливо, Росію від Китаю. Та? Не скажу перетягнути на свій бік, але дійсно big deal, great big deal, значить, з Росією це дуже добре. І чудово розуміє і Трамп, да? В нього така от, знаєте, палка двох кінців. Тобто, з одного боку, чим більше він буде тиснути на Росію, тим ближче буде Росія до Китаю. А йому треба і тиснути на Росію, а з іншого боку, і її намагатися тримати ближче до себе, давати якісь вікно можливостей і так далі. Ну, він розуміє, зацікавленість Путіна теж є в тому, щоб відходити від Китаю, мати якісь інші там важелі, які в нього можуть бути. А це вікно в нього, відповідно, звужується. Тому дійсно тут Китаю активних дій не треба робити. Він зробив свою заяву, є у нас там своє бачення, там, згідно статуту ООН, міжнародного права, там, і всіх інших речей.
Угу. Угу.
А далі він буде орієнтуватися по ситуації. З іншого боку, мені здається, що зараз і Китай, і США, вони хочуть укласти угоду між собою.
Да. Оце от важливо.
Вони в цьому зацікавлені. Та? Тому що всі, коли кажуть, що Китай готовий захопити Тайвань, Китаю вигідніше брязкати зброю, показувати свою силу, ніж входити в цю конвенційну війну, яку він розуміє, що це може бути як трясіна, тому що і Тайвань не здасться, а з іншого боку, зруйнувати Тайвань можна? Можна. А що від цього буде? Да? Як бути з мікрочіпами і так далі, те, що є основою сучасної відповідної економіки.
І так далі. Да? Тому що для Китаю це теж, відповідно, ризик. А от показувати м'язи, зброю, навчання, острови, намивати, тут, це в цьому, да, він зацікавлений. Тому йому зараз треба все ж таки вийти з цієї історії на коні в відносинах, відповідно, з Трампом. Тобто не прогнутися десь, що ми просили про зустріч. Ну, от зустрілися, переговорили, ага, гарно поговорили, а давайте саміт китайо-американський, і коли вже це буде дійсно от китайо-американський саміт, до нього вже будуть готуватися конкретні рішення, де вони знайдуть якісь точки дотику.
Угу.
В тарифах, рідкоземи теж. Ми ж бачимо, дивіться, зараз всі там, Туреччина каже, у нас є купа рідкоземів, да? Австралія, там з США, у нас є. Але ми чудово маємо розуміти, що є технологічний цикл, який ніхто не відміняв. Тобто треба розвідати, треба зрозуміти ще ж, як вони знаходять, чому Китай лідер в рідкоземах. Не тому, що в нього їх найбільша кількість. Ні, не найбільша кількість, але їх легше видобувати. Вони на поверхні більше знаходяться, це економічно вигідніше.
І вони раніше почали. Да.
Раніше почали, так.
Раніше, відповідно, почали. Тобто будь-яке, чи почнуть вони, чи в Україні почнуть, чи в Туреччині, чи в Австралії. Це все, ну тут я не фахівець в цьому, але я впевнений, що це роки, і це 3-5 років як піддать. Тут от не обійти цю історію абсолютно. І тому США, вони розуміють, для нього приходять технологічні гіганти до Трампа, лідери, і кажуть: Дональде, ти, <laughs> ну, ця історія нам не подобається, ми не можемо, це питання економіки, твоєї кампанії, проміжних, відповідно, виборів і так далі. Тому вони всі зацікавлені, але треба все це зробити так, щоб кожен із них начебто був на коні, і оце от якось трапилося, типу, отак от
Угу.
між собою. Але я думаю, що зацікавленість, вона відповідно є. А от нормалізація відносин США і Китаю, це тоді вже може і позитивно, напевно,
Да,
Як?
впливати на Україну.
от тоді шанс може бути. Це може бути частиною, елементом от глобальної зділки між Китаєм і США, що ми нормалізуємо торгівельні стосунки, ми домовляємося, що зараз не будемо робити різких рухів, там по Тайваню от ви не будете робити рухів, да.
Угу.
І давайте домовимося, що будемо спільно сприяти нормалізації або завершенню війни в Україні.
Ну, теоретично вони можуть навіть між собою, умовно, так грубо скажу, поділити Росію не в частині її захоплення, а в частині якраз економічних певних там моментів.
Частина там,
Але це буде дуже складно, і це, напевно, утопічна історія, але може. Ще ж важливо для Китаю це Арктика. Да? Це питання того, хто зацікавлений. Росія трошечки втрачає свою цю ініціативність. У них зараз величезні проблеми, я думаю, знаємо, да, з виготовленням цих атомних льодоколів. В них проєкти були багато, але, зокрема, через санкції, до речі, вони ж не добудували. Оці, в них якась там чи перша категорія, друга, оці, які перші взагалі вони,
Хай у Фінляндії купують. Фінляндія постійно виробляє.
да, зараз, да, Фінляндія піднялася.
Фінляндію може, да. І інші країни, які в цьому теж зацікавлені, в тому США, вони хочуть цю теж історію якось обіграти і виграти.
Да.
Тому, ну, це вже така утопічна історія, але в них простір для домовленості є, і вони в цьому зацікавлені. І це може кореспондуватися з нами позитивно, але знову ж таки, Часовий горизонт, в якому це може статися, ну, я навіть не беруся сказати.
Да.
Я думаю, що тут все буде залежати від нормалізації відносин США і Китаю. Це буде відправна точка, після якої тоді вже ми можемо, от як пан Євген сказав, виходити з пропозиціями, щоб долучати Китай до відбудови.
До цього ні.
Тоді це може бути. Ну, зараз немає інтересу у Китаю зараз будь-що робити. От з точки зору нормалізації відносин, відповідно, з США і посприяти Трампу, або це як буде частинка, як пан Володимир казав, якоїсь домовленості, да, що Китай змінить свій підхід до Російської Федерації в певній мірі, ну, тоді це буде якесь вікно можливості. До цього, на жаль, ні.
У нас була цікава ситуація, коли, ну, зазвичай настільки ми можемо проявляти інтерес. Я пам'ятаю, Петро Олексійович хотів зустрітися зі Цзіньпіном, але нам сказали не про Мотор Січ тоді, а про інше, що ми там купу речей, ну, ще після Януковича закрили, і, ну, там була проблема. Зеленський хотів, теж та ж сама історія.
Так.
Да. Тут, на жаль, нашого бажання недостатньо. Ми самі тут не можемо кардинально змінити ситуацію. Але минулого року, нагадаю, ще Кулеба був міністром закордонних справ, раптом китайці запросили Кулебу приїхати.
Так, він був з візитом.
Раптом. А чому?
Ну, перед тим Сибіга був.
Да, ні, от я про Кулебу. Чому? Тому що перед цим був візит Моді в Москву. Китайцям це не сподобалось, і китайці заграли на протиході, да, раз так, от ми можемо теж от, і на Україну звернути увагу.
Угу.
От такі речі можуть нам допомагати ситуативно, якщо там щось їм не сподобається в Пекіні, в поведінці Москви, або там хтось з Москвою почне загравати, а Китаю це не сподобається, і вони можуть проявити інтерес до нас. Але я думаю, що нам тут треба діяти. От, до речі, ну, оскільки з американцями у Китаю відносини дуже конкурентні і добре, ідеальний варіант, якщо вони домовляються, і ми будемо частиною їх домовленості. Ну, можливо, знаєте, це не дуже суб'єктно виглядає з нашої позиції, але, да, але головне, щоб це спрацювало.
Але дія може бути, да.
Це нам може допомогти. Але я думаю, що по відношенню до Китаю нам треба працювати разом з європейцями. І європейців підштовхувати до того, щоб була єдина спільна політика до Китаю.
Чим?
Ну, от ми ж активно працюємо з європейцями в безпекових питаннях, частково в економічних. І якщо вони будуть проявляти, от, формувати спільну позицію по відношенню до Китаю, торгівельно-економічну, політичну позицію, я думаю, що ми маємо бути частиною. Навіть до членства в Європейському Союзі маємо бути частиною такої політики.
Я з властивою собі іронією скажу, що от внесли зараз поправку про електромобілі, а якби зіграли на цьому, на електромобілях китайського виробництва, це був би, да, ну так, ну а як?
Тільки для китайських?
Що робити? Що робити?
Політичний реверанс, а що нам лишається робити?
Життя таке? Так.
Так, вибачте, так в центрі Варшави, наприклад,
Тоді б мертв не зрозуміло.
автосалон китайських електромобілів, ну, тобто буквально біля цього, біля ТВП.
Ну, у нас 80% китайських авто, які купують, до речі, зростає закупівля. Це електромобілі китайські. Так що тут якраз швидко
Тому
Тобто
розвивається.
А хіба проголосують поправку?
є чим зацікавити дійсно Китай, хоча, як на мене, це питання доволі спірне, має багато небезпек, враховуючи
щось наче збиралися там.
Безумовно.
наміри Китаю поширювати свою експансію в різний спосіб у всьому світі. Але реальність така.